Я йому казала.
Луко, ти питаєш мене як друга, чи знав я? Ні, але я знав, хто такий Пероцький. Ти пропонуєш перш за все сказати, що наскок цей трапився б і поза тим, чи спас би я Пероцького, чи ні. Знайшли б другого, не Пероцького. Але Пероцького визволив я, і це зрада. Зрада, Луко. Та яка? Куди не піду, скрізь за мною бігтиме одвіку через усі світи тінь цієї зради. Ти кажеш, що неминуча була, бо ж результат вона отих горищних мрій. Радиш покласти тобі за знак і попередження надалі, бо гей ще скільки жде на нас спокус, хитань і зрад у далеких походах, що через усі світи до далекої мети. Кажеш, що будеш судити мене, хоч і друг, бажаєш мені добраніч? Ні, Луко, добридень. Дивись, уже світанок. Мені стає легко, вікно, як огняний прапор. Мене охоплює надзвичайне піднесення. Мені вчувається, що весь світ починає грати спочатку на геліконах, баритонах патетичної симфонії, що згодом переходить на кларнети, флейти, скрипки. Я знаю, Лука теж зараз дивиться в вікно і чує цю симфонію.